Всім привіт! Я хочу сказати свою дуже чудову подію. Я йду на перше причастя. Мене хресний привів сюди до цієї церкви греко-католицької. Я вдягнула дуже гарну сукню, у мене віночок є. Я хочу сказати пару слів для того, щоб ви запам'ятали, що це дуже хвилююче, але насправді це дуже така чудова подія, що краще треба не хвилюватися, а треба радіти.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Що нам життя дарував.
Мирі Господеві помолімся, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи,
Виборів наших, Миколая, чесне пресвітерство, Христі діяконство, за весь прихід людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобоязний народ наш, правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це Боже, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорботи і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, спаси, спаси нас, вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому, Три Святої Тройці, рівнославний з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Святої Тройці, рівнославні з Отцем і Святим Духом. Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб хто Той, хто його їстиме, не вмре, я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я його дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатись між собою, кажучи, як той може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істину, істину кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете його крові, не матимете життя у собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй,
Господи, Вседержителю Боже отців наших, милостивий, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, милостивий, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященного архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, за тих, що служать, послужили святому храмі цьому, за отців наших духовних всіх во Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за богобережений народ наш, за правління і все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наших і до цього прийшов причасників, і за їхнє здоров'я і за благодать Духа Святого, котрий всьому кріпость, раду знання побожний страх Господній, що зростає на славу Божу і добра народу, власний пожиток. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за
Херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи, і животворчий, животворчий Тройці, Тройці Тресвятую, пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку
Михайло Віталія, Божої Тройці, Пресвятої Пісні, Святої Божої, і царя царів, за душу слави, Твою, слави, слави, здоров'я. Михайло Віталія, Божої Тройці, Пресвятої Пісні, всякої і царя всім за душу слави, Твою, амінь. Михайло Віталія, являючи Божої Тройці, Пресвятої Пісні, всякої життя, і царя царів, за душу слави, Алелуя, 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 піднесіть духи ваші до святині і благословіть Господа. Святий весь священичий дияконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління це військо, повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Сповні молитву нашу Господеві, за предложені чесні дари Господеві помолімся, за святий храм цей, що з вірою, благоговінням і страхом Божим, ходити до нього Господеві.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Богородицю пом'янемо Христос з вами, чашу ради досталося хрест гріх триденне воскресіння, на небеса вознесіння праворуч сидіння друге і славне знову пришестя. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи.
Що Богу благословимо, і визволити нас у
Очисти мої гріхи і помилуй мене. Перше числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Являє, Пасха красна, не святає, радуйтеся щиро нині, бо дав щастя всій родині, бо дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, земленька Ісус зродилась, трави квіти,
І все вічне. Тепер другі дітки. Отже, робите аналогічно. Чесного тіла і крові. І вічне життя. Причащається слугиня Божа. Слуга Божа. Чесного тіла і крові. Трошки ближче підійде. Слуга Божий. Підходь до мене ближче. Тримай ротик. Добре. Чесного тіла. Життя. Амінь. Чесного тіла Божа і вічне життя. Амінь. Слуга Божа. Тепер дорослі, якщо є, до причастя. Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Я собі пригадую той момент, як Ми тільки домовлялися, отець парох, отець Ігор домовлявся, так, за перше причастя. І десь ми хвилювалися, як воно то все прийде, як воно буде, особливо батьків. От. Але насправді, бачите, все дуже швидко пройшло, так як в цьому житті. Так? Все дуже швидко проходить. І зникло хвилювання, страх, переживання, лишилася лише радість. Радість цієї євхаристійної, першої євхаристійної зустрічі ваших дітей з Ісусом. Вчора відбулася сповідь, сьогодні перше причастя. От. І дуже би хотілося, дорогі і шановні батьки, щоб це було постійно, так? Щоб це не було святом, ну, таким однодневним, так? І все. Ми всі маємо шукати Бога, пізнавати Його, жити з Ним, бути дійсно тими живими членами Христової Церкви, тою живою клітиною церкви. Бо сім'я – це є що? Це є жива клітина церкви. Так, коли вона є жива, коли вона живе тими, скажімо, ідеями, законами, які дає Бог, це є заповіді Божі, це є церковні заповіді, це є щонедільне і щосвяте відвідування Божого храму, але не просто відвідування, при потребі вчасно йти до сповіді, при потребі йти до причастя. Це має бути, знаєте, базова потреба, як ми хочемо пити, як ми хочемо їсти, так ми маємо хотіти жити з Богом. Не від випадку до випадку, а хотіти жити з Богом. Тому що Бог завжди є з нами. Знаєте, минулого разу я говорив, минулі роки, скільки ми вже тут маємо перше причастя, коли діти бігали, підбігали до Ісуса, так, і апостоли думали, що Христос втомлений. Що кажуть? Не заважайте вчителю, так? А що каже Христос? Не бороніть дітям йти до мене. Таких бо є Царство Боже. Далі Христос каже, хто Царства Божого, що там, не прийме як дитина, що ввійти в нього не зможе. Це до дорослих стосується. Отже, ми, дорослі, маємо брати від дітей ту їхню живість, ту їхню наївність, ту їхню жертовність, відкритість. Це є наше завдання. Бачите, ми одні в одних вчимося. Тому часами ми стоїмо на перепоні нашим дітям йти до церкви. Через втому, через різні там перешкоди. Находімо той час. Ту годину в неділю знайти, щоб піти з дитиною, помолитися спільно. Бо дуже багато ми їм говоримо, як вони мають робити. Але чи робимо ми це самі? Запам'ятайте, що якщо ми лише говоримо, то вони ніколи того робити не будуть. Ми мусимо добрим власним прикладом це підкріплювати. І це є найважливіше. Добрий приклад до наслідування. Щоб він не був тільки словесний, але підкріплений добрими ділами. Тому ми сьогодні вас вітаємо. Отець парох ще зараз каже привітальне слово, так? Дякую вчительці, дякую вам, дорогі батьки, за те, що ви так гарно відгукнулись. І ми спільно, бо то є наші діти, наше майбутнє, майбутнє держави і майбутнє церкви.
От. Тому нам багато що чого є працювати. Але фундамент, основа є Христос. Як казав святий Августин, коли Бог буде на першому місці, тоді що? Тоді все буде на своєму місці. Тож я вас вітаю. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. Христос воскрес. Прошу.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
У нас сьогодні велике свято, правда? Всечесні отці, дорогі діти, батьки, хресні батьки. Колись Іван Золотоустий сказав, що великий Бог сьогодні увійшов у ваші маленькі серця, щоб вас зробити великим. Христос каже: я виноградина, ви гілки, хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. І дійсно також згадуються ті слова, коли ми знаємо, що хто щедро сіє, той щедро жатиме, а хто скупо сіє, той скупо жатиме. Але те зерно добра, любові, чистоти, яке засівали у ваші серця отці катехити, ваша вчителька, ваші вчителі і наставники, ваші батьки і хресні, тому що ваш дім, ваша сім'я – це є перша катехітична школа, перша школа духовного життя, де ви навчилися пізнавати Бога. Мені дуже приємно, що присутні сьогодні хресні батьки, тому що ви пригадуєте, зовсім недавно ви тримали на руках цих вже юних дітей, так? І ви е, говорили символ віри, так, промовляли, і цей час дуже швидко пройшов, і сьогодні ви знову тут і бачите вже плоди вашої молитви. І мені дуже приємно, що серед хресних батьків є отець Василь Колодій, дуже відомий, е, знаний, який займається волонтерською діяльністю, який підтримує наших хлопців, захисників, надає духовну, психологічну допомогу, який поширює Боже Слово через засоби масової інформації, який пройшов дуже такий теж, я би сказав, великий шлях до Бога, тому що він навіть працював на Запорізькій АЕС. Так? Тобто ми бачимо, що шляхи Господні, вони невідомі для нас, але дуже важливо, що сьогодні Господь є серед нас і що ви розпочинаєте уже свій свідомий духовний шлях. Нехай Господь завжди вас оберігає. Нехай те небо, яке сьогодні прихилилося до кожного з вас, буде завжди з вами. Пам'ятайте, добро завжди перемагає зло. Яка би не була темна ніч, завжди приходить що? Світанок.
Завжди приходить світло, і те світло Божого знання, Божої правди нехай завжди сяє через ваші добрі вчинки. Зараз відбудеться урочиста мить, коли ми будемо із отцем Дмитром, із пані Іриною вам вручати оці е, свідоцтва, пам'ятки першої сповіді та урочистого святого причастя. Збережіть їх. Я вірю, що навіть через двадцять, і тридцять, і п'ятдесят років, коли ви подивитеся на цю пам'ятку, ви згадаєте цю мить. Чому? Тому що в цей час ви зустріли Бога, Бога живого. Ви прийняли Його в своє серце. Тому бережіть ту пам'ять, і нехай та пам'ять теж вас веде дорогою правди і життя.
Попова Ганна. Андрійченко Даниїл. Канів Богдан. Олег Сокол. Ратушний Михайло. Стодольський Ростислав. Кулиба Микола. Мануєва Ангеліна. Лук'янський Даниїл. Марко Козак.
Кузьменко Поліна. Майданський Олександр. Владислав Саша. Антонюк Захар. Стирляк Олег. Шевчук Богдан. Сковороднік Даниїл. І Антонінці зразу. Злуку. Ви не самі. Тепер вже Божий син міцно в житті триматиме за руку. Любі діти, я бажаю, нехай ця злука з Господом з роками тільки міцніє. Не загубіть, будь ласка, цей зв'язок. Нехай душа кожного з вас буде такою чистою і світлою, і на ній ніколи не з'являються плями смутку чи зла. Збережіть у своїх юних серденьках цю Господню любов, ласку та благословення. Дорогі батьки, бажаю, нехай Господь допомагає творити добро вашим діточкам і завжди веде їх правильною та щасливою життєвою стежиною.
Дякую вам, дітки. Так, звертаючись до вас і до батьків, хочу також запрошувати вас, щоб ви були в неділю на службі, так, щоб ви брали активну участь в житті парафії, в житті церкви. Дякую батькам теж за виховання, за те, що ви теж дбаєте про це. Бо багато серед вас є таких сімей, які переїхали вимушено до нас, але це місто є для вас теж батьківщиною, воно є для вас рідним. Ми вас любимо, ми вас шануємо. І нехай в цьому місті, де ваші діти пішли до першої сповіді, причастя, з вами трапиться все, що може бути тільки найкраще в житті. Нехай Господь благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Христос воскрес! Дорогі во Христі, сьогодні щиро ділюся своєю великою радістю. Знаєте, сьогодні моя похресниця Ангеліна прийняла перше святе причастя. Вона так хвилювалася, так хвилювалася. Їй так погано було трохи, да? Але тому що це означає, що дитина дуже серйозно, дуже відповідально відноситься до святого причастя. Я хочу сказати два слова, що таке святе причастя. Святе причастя – це тоді перше урочисте святе причастя. Це, знаєте, коли вже сама відповідає за свої, за свої вчинки. Так? Раніше батьки відповідають за них, а тепер уже, а тепер уже дитина сама приходить і сама приступає до сповіді святої і до святого причастя. Дорогі у Христі, я знаходжуся в церкві Святого Юди Тадея. Це є чудесний, чудесний храм, чудесні священники. І я вдячний отцю настоятелю і дякую всім, хто організував. Це пані Ірині дякую, яка організувала, навчила, підготувала дітей до святого причастя. Ангелінка, ти скажеш два слова від себе?
Я хочу подякувати за цю можливість, що я можу прийти до церкви. Я ще хочу подякувати теж за те, що я прийняла своє перше святе причастя. І хочу, щоб всі бажання дітей, які прийняли перше причастя, збувалися.
Молодець, дякую. Дякую всім. Христос воскресе!
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови, на сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди.